Обережно, шахраї. Слухайте, будь ласка, уважно. Це відео дивіться до кінця. Пише мені вчора жіночка: я вас бачила в телеграм-каналі таку вакансію у Бельгію на прибирання. А вона знає, що в мене всі вакансії безкоштовні, і мені сказали за неї заплатити двісті чи скільки там євро, точно не пам'ятаю. Десь є там і в коментарях, і в вайбері у мене переписка. Ну, приблизно так. Сказали заплатити за вакансію, а я знаю, що у вас безкоштовні. Кажу, так, в мене всі вакансії безкоштовні. Як мені м, викрити цих шахраїв чи як вийти? Ну, дивіться, якщо вакансія є, і якщо ви приїжджаєте, робота є, це я би не сказала, що так прям так шахраї. Шахраї це вже, знаєте, коли, коли ви заплатили за вакансію, вакансії не існує, і ви приїжджаєте на роботу, а от тоді називається, що це шахраї, і вас просто, а вам кажуть, що місця немає чи вакансії немає. Оце вже шахрайство, і це вже вас скинули з роботи. А якщо ви платите, ви платите добровільно, з вас ніхто гроші не стягує, з вас ніхто не заставляє це робити, ви робите це добровільно, то це не шахрайство, просто <laughs> є рекрутери, щоб ви розуміли, є рекрутери, які агенції беруть за свої послуги гроші. Власне, за те, що роблять, готують вам, вірніше, навіть не роблять, не готують, бо зазвичай це все береться по польських документах, ну, принаймні у мене. Е, тобто документів ніяких не потрібно робити, просто реєструють вас, бронюють вам місце, ви заповняєте анкету і на цьому все. Це зв'язують вас з менеджером, тоді вже відповідно координатор чи менеджер. І це все називається послуга. І, власне, за цю послугу беруть гроші. Кожен працює на своїх умовах. Я розумію, що є, ви знаєте, є дуже багато людей, які платять за ці послуги. Тому що, судячи з коментарів, які мені пишуть, і з повідомлень, направду дуже багато. Хоча я завжди кажу, вакансії безкоштовні. Але кожна людина має право вибору. Хто хоче платить, хто хоче не платить. Всі вакансії, любі друзі, хто не підписаний, підписуйтеся. Вся інформація у мене є в профілі, дуже багато корисної інформації. І також всі е, вакансії і пос-, е, у мене є в телеграм-каналі детальний опис, і є фото паспорта і зразок анкети також в телеграм-каналі. Тому, кого цікавить, підписуйтеся, з вас лайк, обов'язково діліться цим відео. Хто не може приєднатися до телеграм-каналу, пишіть в коментарях слово «робота», і я обов'язково вам відповім. Чекаю на ваші повідомлення, на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, хто з вас потрапляв в таку ситуацію. І